Коли у дім стукає війна, справжні патріоти залишають буденні справи, родину, друзів, роботу і йдуть на фронт захищати рідну землю. Так каже мешканець Львова Антон Петрівський. Саме тому чоловік, не вагаючись, пішов добровольцем на схід, аби вернутися додому з перемогою. Про сильних духом дивіться далі.
Антон дивився чергові новини за той, зловив себе на думці. Годі сидіти вдома, треба захищати свою країну.
На початку літа я прийняв рішення, що потрібно йти в добровольчий батальйон і їхати на схід. Після певного періоду тренувань в батальйоні «Січ» я і ще група людей перейшли в батальйон «Київ-2».
Антон здобуті знання на вишколі випробував на практиці уже з батальйоном «Свята Марія». Він ніс службу біля Маріуполя. Каже, в боях не боявся смерті, адже і він, і його побратими готові віддати своє життя за Україну. Шкода лише, що через бюрократію довелося покинути батальйон і відправитись в Піски.
В складі батальйону ОУН в Пісках перебували впродовж осені 2014 року і зими 2015 року.
Коли тривали запеклі бої за Донецьке летовище, Антон теж був там.
Вдалося 2 дні побувати на метеостанції Донецького аеропорта. Було багато раз відчуття, що завтра ми можемо померти. Саме страшніше було на метеостанції Донецького аеропорта, оскільки на метеостанції знаходилося всього 9 людей, включаючи мене. Найбільше дошкуляв ворожий танк, який постійно обстрілював метеостанцію, мінометні обстріли, гради. Але те відчуття, що десь за тобою 40 мільйонів твоїх братів і сестер, ось, воно трошки додавало сили. Наш спостережний пункт в кінець періоду нашої ротації, він обстрілювався найбільше. Затишшя саме в Пісках, воно не характеризувалося там кількаденним припиненням вогню, а там, можна сказати, кількагодинним, ну, максимум день не падали снаряди.
Його батальйону через вказівку Міноборони довелося покинути Піски. Втім, Антон каже, що це не цілком правильне рішення, бо сила нашої армії і в добровольцях.
Окремо хотів би зазначити, що перебування на Сході це, по-перше, явище колективне. Один у полі не воїн. Таких людей, як я зустрів там, ну, тут такі попадаються дуже рідко. До таких людей треба ставитися з повагою, тому що ніхто не знає, чи хтось витримує такий психологічний тиск, як ці люди там.
Оксана Тишко на периметрі.
Такими були новини з периметру сьогодні. Я дякую, що були з нами. Нагадую вам про Фейсбук. Пишіть нам там і залишайтеся на телеканалі ЗІК. Далі буде не менш цікаво. Дружба мера та прокуратури дорівнює корупція, або як очільник Львова Андрій Садовий зловживає владою. А також про те, як роми експлуатують українських дітей і змушують жебракувати. Про це все за кілька хвилин дивіться у проєкті соціальних розслідувань «Брат за брата». Я з вами прощаюся і на все добре.